І сьогодні я у Вінниці. І я щаслива. Мене 100 років тут не було. Пробачте за це. Я щиро і я з вами. Я вам скажу так, на аркан хто не танцює, це дуже погана прикмета. Вам чесно кажу. Тому повірте на слово. 3 хвилини, але танцюємо всі! Я промовчу, а ти спитай. Я закричу, ти не спиняй. Я полечу, а ти вгадай. Вінниця, молодці! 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 Дайна, Дайна. Чекай, Леська, там ще англійською співало так модно. Wanna be loved. Але ми дуже тішимося за англійську, але нас найсоловініша, найпрекрасніша. Дайна, Дайна, буду твоя. Дайна, да мене не зупинити. Дайна, Дайна, моє ім'я. Дайна, дана, дей, Україна. Вінниця,